Всім доброго дня! Сьогодні 23 серпня 2022 року. А 23 серпня в Україні традиційно святкується державне свято – День Державного прапора. Але, на жаль, є ворог, який хоче в нас цей прапор забрати. Причому він хоче забрати не тільки цей прапор, але хоче забрати в нас державу, хоче забрати в нас свободу. І цей ворог – Російська Федерація, яка 24 лютого ввела на територію нашої суверенної держави свої війська і почала так звану спецоперацію, але насправді почала вона війну. З 24 лютого Україна з кожним днем наближається до перемоги. Вона виграє цю війну і звільнить свою землю від російських загарбників. А Російська Федерація з 24 лютого з кожним днем наближається до своєї поразки. Вона цю війну обов'язково програє, тому що зло буде покарано. Ще раз всіх вітаю з нашим святом. Бажаю всім міцного здоров'я. Перемога буде за нами. Слава Україні!